Лайнер або армована ПВХ плівка – найпопулярніший матеріал для облицювання та гідроізоляції басейнів. 12-15 років гарантованого терміну експлуатації. Швидкий монтаж – 1-2 дні роботи для домашнього басейну. Гарантія від протікання чаші навіть з тріщинами в бетоні. Фактура плитки, мозаїки, піску, одноколірна або під натуральний камінь. 300 кольорів та фактур представлені в нашому магазині, і більша частина є на складі. Все, що ви бачите – зразки плівки. Обирайте найкращий варіант для вашого басейну. Дуже важливо! Обираючи ПВХ плівку, уточніть наявність акрилового покриття для захисту від забруднень. Розрахунок кількості лайнера повинен виконувати спеціаліст. Розкрій плівки здійснюється індивідуально за формою та розміром басейну. Залишились питання? Пишіть в коментарях та підписуйтесь!